Друге соборне послання святого апостола Іоана Богослова. Глава перша. Старець, обраний господині і дітям її, яких я дійсно люблю, і не тільки я, а й усі, що пізнали істину, заради істини, що перебуває в нас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині і любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, що ходять в істині, як ми прийняли заповідь від Отця. І нині благаю тебе, Господине, не як нову заповідь пишу тобі, а як ту, що ми маємо від початку, щоб ми любили один одного. Любов же полягає в тому, щоб ми жили за Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, та щоб жили згідно з нею. Бо багато з тих, хто вводить в оману, увійшло в світ, вони не сповідують Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Така людина є спокусник і антихрист. Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим ми трудились, але щоб одержати повну нагороду. Кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває у ньому, не має Бога. Хто перебуває в ученні Христовому, має і Отця, і Сина. Хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його, бо той, хто його вітає, бере участь у злих ділах його. Багато чого маю написати вам, але не хочу на папері чорнилами, а маю надію прийти до вас і говорити устами до уст, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї обраної. Амінь.